Метро Голден Майер, The Weinstein Company, Ascendant Pictures, Film Engine.
Reason I'm in town.
Причина, чому я у місті? Тому що я люблю Житомир. Він знає багато людей, які пов'язані дивними подіями.
A lot of people. People connected only by the slightest of events.
А ну же не гроші. Ти що, гопнік? І ось як це усе почалось.
That is how these affairs begin.
Котяра у місті!
Good cat? Who's good cat?
Сіамський чи британський? Він убиває людей і зникає. Кого ти шукаєш? Це наш хлопець, Коля Рибак. Це хто?
Who is he? The kid and I have unfinished business.
Та малий з Полісся там. Бос хоче тебе бачити. Який ще бляха бос? Той, на кого ми працюємо. Та я тут не живу. А схоже, живеш. То ви не знаєте, як виглядає той, хто тут живе? Він каже, що ти схожий на того, хто міг би тут жити. Я так і казав. Сусідка.
What happened to your nose?
А що у тебе з пикою? А це дуже довга історія. Та бля, я нікуди не спішу.
I think it's time you told me that story.
Є хлопець, якого звати бос. Вибачте, а ви хто? Я бос. Ви взяли не того хлопця. Не того це якого? Я не той, хто вам потрібен. А ти знаєш, що мені треба? Ні. То звідки ти знаєш, що ти не той? А через дорогу живе ще один бос.
Then right across the street lives this other crime boss they call the Rabbi.
Декан. А чому його звати Декан?
Why they call him Rabbi?
Because he's a rabbi.
Тому що він декан. Але я не Коля Рибак. А хто?
And who the hell are you? I'm Slim.
Славік. А де тоді Коля? А я їбу. Та тікай нахуй з Житомира. У Бердичів. Та ну нахуй. Вони тебе грохнуть.
They'll kill me if I leave.
Поїду, теж грохнуть. Час вийшов. Джош Гартнетт, Морґан Фрімен, сер Бен Кінґслі, Люсі Лью і Брюс Вілліс.
I'm a world-class assassin.
Я найманий вбивця, і я декого вб'ю.
I'm gonna kill somebody.
Здається, у мене немає вибору. Фартове число Славіка. Озвучив Андрій Чорний.